Друзі, всім привіт! Вчора з вечора приїхав з поля, да й думаю, виїду я зранку на риболовлю. Взяв з собою фідерка, відро з прикормкою, там деякі ще речі в машині, і приїхав на Чебені. Вночі була сильна злива, ось погляньте, вітер, але думаю, щось буду пробувати ловити. Є тут таке гарне місце окреме, люблю я так сісти в затишку. Трішки все тут заросло, але зараз глянемо, будемо спочатку маркеритися, побачимо, що тут по днові. Бачу, водичка трішки впала, ну так як і в стиру. Така в нас сьогодні спонтанна риболовля, чесно кажучи. Не готувався я, прикормка, що в мене там є і заморожена, опари вже такий подгулявший. Але нічого страшного. Головне, що ми на природі. Клас. Трішки вітерець, але нічого. Так, приніс я всі речі вже до нашого місця лову і думаю, розпочну із приготування прикормки. У нас є ось такий шоколад лящовий, але він вже готовий, він ще з минулої риболовлі. Я його просто не використав, приїхав. Треба було їхати, я не рибалив, тому закинув його в морозилку. І він там в мене лежав. Зараз покажу вам. Тільки він ще з додаванням, бачите, такої крупнішої фракції. Це в нас ось такі відварені половинки гороху з битою кукурузою. Я там порційно також заморожую собі на риболовлю. Треба на фідер, взяв з собою і поїхав. Але трошки хочу її ще освіжити, добавлю гейзера. Так як вона з морозилки, то щоб вона більш така була активна. Ось так. Думаю, буде чудовий корм. Клас, така є фракція крупніша. Можливо, лящик підійде, щоб було що йому поїсти, а не одна там пилюка. Чути, як жерех там в очереті малька б'є. Погляньте, друзі, нарешті купив я яку фідерну приблуду. Зайшов в Аврору, 39 гривень. І ми тепер як справжні фідеристи. Ого. Так. Чекс. Відразу, друзі, хочу трошки промаркеритися, але забув груз булаву. Ну, думаю, самою кормушкою у нас також вийде віднайти. Тут є нам, так як я пам'ятаю, дві лінії ракушнячка. Одна далі, одна ближче. Я завжди любив ловити на дальній. Ну, зараз глянемо, чи я її доб'ю.
О, щось нащупали. Але якось так близько. Я привик тут ловити. Бог зна з якої відстані. Якась трава бачу. І того в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 2, 43, 4, 5, 6, 7, 8, 49, 50. 50 оборотів катушки, друзі. Це десь там 45 метрів. Трошки близенько, але хоч буде комфортно закидати. Знайшов там той ракушнячок і закинув ще 5 самих кормушок корму без повідка. І зараз ставимо повідець. Не звертайте, друзі, увагу, трошки я такий сонний, толком не спав, цілу ніч літали ці бурчики. Да й ось так. По насадці у нас сьогодні тільки опариш. Ну, ще може бути кукурузка. Якщо буде хоч якась там активність. Зараз ми два опарика наших таких пробних. І повідок, ну, такий сантиметрів, певно, 60. Цікаво, чи сидячи я зможу закидати тут. Дерева. Супер. Це великий плюс, що сидиш і собі закидаєш. Ой, да, треба зробити кави. Я взяв з собою ще шміля. Ай, бо. Спати хочу, очі зліпаються. Цікаво, як буде рибка реагувати. Якусь дрібноту половити. То ми їздили з Богданом на стир, вода впала, кльову взагалі не було. Я щось зловив таких о два козлика. І ми там посиділи до 9-ї, зрозуміли, що нема що там сидіти. Хотіли на інше місце переїхати, там взагалі пересохло. Ну і от така риболовля. Хочеться на фідер хоч щось подьоргати. Ну, будемо часто перекидати, думаю, там кожних 2-3 хвилини, щоб корм був. Якусь точку робити.
Тепер, друзі, можна і прокидатися. У нас 8 ранку. Нарешті, друзі, було перше клювання. Аж азартом наповнився. Так, ну, гарний такий загиб був, але рибки немає, тільки опариша вкрало. Ну, це вже щось. Зараз будемо все-таки далі закидати. Бачите, підкидаю кормушки постійно, там якийсь корм, активність. І ось рибка все ж таки підійшла. Зараз будемо продовжувати в тому ж дусі. Да, звісно, радий клюванню. <laughs> Ну, вже хоч щось. Щось так важко стало з тою рибалкою на фідер. Нема риби. Ніяк. Друзі, нарешті. Перший такий дуже-дуже дрібненький підлящик. Але це вже хоч якийсь початок. Але тільки ось закинув кормушку, ще й корм не вимився і відразу клювання, так як то він, можливо, і в товщі води взяв. Ну, але вже хоч щось. Це вже цікавіше. Зразу клювання, рибка, хоч якийсь азарт. Тільки, так як я й казав, через ці водорослі протягнути його складнувато. Він, ну, там стає, але помаленьку його просовуєш. Ну, зараз будемо далі нашу точку розкачувати. Напевно, ще додам кукурузки в корм. Нарешті, нарешті. Погляньте, який клас. Ой! Так довго я з ним боровся. Ця трава, ну просто неможливо. Зараз покажу вам кормушку. Ось погляньте. Все в траві. Він от проходить цю траву так, набирає, там засідає, але помаленьку, помаленьку, без різких таких клас. Ах. Ну це вже хоч щось. Добавив я ще в корм кукурузки, ще пару кормушечок закинув і все ж мені вдалося, я думаю, саме кормом приманити трішки таку грубшу рибу. Ну зараз перекидаємо, бо можливо там лящик підійшов на нашу точку.
Був ще один, друзі, лящик, але, на жаль, в траві там його залишився. Ну, десь не обірвав піввідка, нічого такого, але просто я його протягнув там трохи, він, ну, відцепився собі там. А повідок весь був в слизі його, ну, лящик був. І ще з такого цікавого, так жерех вже б'є малька. Постійно виходи, кожних 5 хвилин, і то такі аж вверх він підскакує спинами так, ну, красиво на озері. Треба колись сюди поїхати з лодкою порибачити на спінінг. Жереха, звісно, складно буде зловити, але все одно на спінінг порибалити. Я колись тут, може пам'ятаєте, з ультралайтом ходив, окунця шукав. То, в принципі, ну, мені сподобалось. Такі непогана риболовля вийшла, хоча в такий геть майже зимовий період. Тому, думаю, такий як варіант для риболовлі. Що про це скажете? Ось і знову у нас підлящик з трави. Знову там засів, але по чуть-чуть, по чуть-чуть якось його з цією всією травою просовую. От такий невеличкий, півкілограмовий, але це вже непогано. Ось такий, друзі, невеличкий, але... А, цей, певно, найменший. Але все одно підлящичок зараз покажу вам. Ось такий дрібненький. От, друзі, як я і казав, виходив жерех, я не втримався, доставши спінінга. І ось щучка на аглію тройку. Клас. Ну така дрібненька, але клас. Щось поки на фідер трошки перестало клювати, думаю, покидаю. Ось погляньте. Але жерех виходить там. Кожних 30 секунд є вихід жереха на озері. Клас. Ну, щучка така. Ножичок, але приємно. Так, як тебе ще звільнити? Ой, друзі, находився я з тою щучкою, певно, потратив години півтори до 2 годин, нічого не спіймав. Вже ось роздівся, заходив і глибше, і під очеретом проводки робив. Все в водорослях, не можна нормально зробити проводку, а щука в метрах від тебе того малька гонить, і жерех також вискакує, ну не можна спіймати. І ну нічого, прийшов на фідер, нічого не клює, зараз зняв повідка, де треба кормушок, думаю, з десяток на нашу точку зарядити, бо поки ганяв цю щучку, то точку геть свою фідерну я прогавив. Даже не знаю, от погнався за двома зайцями і щучки не спіймав далі, тільки ту одну маленьку, і вже і на фідер перестало клювати. Ну нічого, зараз швидко я перезакинув свіжу точку нашу.
Ось бачите, зняв повідка, зараз там кормушечок 10 закину на нашу точку, там кліпса зберіглася. Дай попробуємо далі білу рибку половити. Кинув я 6 кормушок і на сьому вже поставив повідка і закинув на нашу дистанцію. Ну, зараз будемо знову розкльовувати. Да, трошки той хижак збив мене аж. <laughs> Але нічого. Спів ще навіть переодягнутися. Дав цих 6 кормушок і відразу почались клювання. А так як не займатися тим фідером, як я ходив з спінінгом, то і не хотіло клювати. Ну, зараз ми будемо знову нашу точку розкачувати. Ось, друзі, нарешті я в своєму кріслі, тепло одягнений. Ще поставив водичку, хай закип'ятиться. Зараз запарю мівінки собі, трошки зігріюся після цих походеньок по воді. Кльовіна. Але якісь слабкі клювання стали. Певно, дрібний підлящик підійшов. Да, ну зараз трошки ще посидимо, якщо нічого не буде мінятися, то ми, певно, будемо їхати. В принципі, гарно відловились там. Є у нас десь трошки підлящиків, щучка. Дай, може бути. Як для такого дня я там не з самого ранку приїхав, до обіду порибачити. Ось і підійшла наша риболовля до завершення. Вже заніс я всі речі, все там поприбрав, сміття позабирав. Нічого наголошую за сміття. Десь були рибалки, там, ну, надалі тих місцях таких більших. Позалишали бутилки, там, прикормки, пакети. Ну ти приїжджаєш, навіть туди сісти не хочеться. Ну, це таке. Так що, друзі, давайте глянемо, що нам вдалося наловити сьогодні. У нас така була коротка сесія, така розвідка, можна сказати, але в принципі Я вважаю, вона вдала. Це щупачок такий, ножичок, але його я не зміг спасти. Він так заковтнув, ну таке, піде. І такі в нас ось підлящики. Теж невеличкі, але на таранку саме то. Так що, друзі, хто хотів приїжджати на вихідні, я думаю, відео ще до вихідних виложу. Можете приїжджати, ось такі підлящики клюють. Я думаю, якщо приїхати на ніч, можна і більших результатів добитися. Так що, друзі, якщо якісь коментарі, пишіть, всім відписую, запитання і до нових зустрічей.